Співробітник СБУ став підозрюваним у резонансній справі страшної аварії феодосійської карети невідкладної допомоги та «Фольксвагена». Справу передали до Феодосійської військової прокуратури. Тільки тепер матеріали доправлено до суду для обрання співробітнику СБУ запобіжного заходу. Його підозрюють у порушенні правил безпеки руху, яке спричинило травмування та загибель людей. Якщо прокуратура доведе провину водія іномарки в суді, йому загрожує від 5 до 10 років тюрми. Нагадаю, зіткнення сталося 9 березня на перехресті. Медики везли до лікарні хлопця в комі, тож швидка їхала на червоне, але з сиреною та маячками. «Фольксваген» СБУшника на свій зелений. Через потужне зіткнення загинули лікар та фельдшер, а батько пацієнта та водій карети швидкої дістали численні травми. За кермом іномарки був 32-річний працівник СБУ Михайло Анісімов. Феодосійців обурила його поведінка одразу після аварії. Свідки казали, що він перевищив швидкість, в автівці голосно грала музика, а сам Анісімов намагався зняти номери з машини. Чоловік позвонив комусь і попросив допомоги. Одразу після цього приїхало керівництво місцевого управління СБУ. Сотні мешканців Феодосії виходили на мітинги, стверджуючи, що на свідків чинять тиск, і вимагали справедливого розслідування.